Отже, четвертий період. Депресія, або його можна ще назвати «хочу додому». Ви довго боролися і накопичували оцей стрес, ці невдачі, ці невирішені питання, і ви втомилися. Тобто ви настільки занурені в негативізм, невигаданий, а дійсний, який вас оточує. Тобто люди тут нічого не вигадують своїм рідним в Україні. Вони говорять дуже конкретні речі, чому їм погано. І саме на цьому етапі дуже часто люди кажуть, я хочу додому, але ще не усвідомлюють, на жаль, що вони починають депресувати. І не треба боятися того, що депресія почалася, бо на початку вона в такій стадії апатії, коли ви нібито заморожені, не можете і не хочете рухатись, ви, вам важко вставати з ліжка, вам важко діяти, і це ще на межі, розумієте? Тобто тут ще без паніки. Не треба зайвий раз себе ще лякати, що все. Насправді такий період пройдуть не всі. Часто звертаюся до статистики Всесвітньої організації охорони здоров'я, і я розумію, що проходять цей етап щасливими, проходять легко більш-менш п'ятнадцять-двадцять відсотків всіх мігрантів. Тобто більшість людей, величезна більшість людей обов'язково будуть в етапі депресивному. Але вийти з нього можна. Просто треба знати, що таке депресія. Депресія – це страшно. Депресія – це гірше, ніж страх смерті чи сама смерть. Люди переживають депресію страшніше, ніж новину про онкологію. Розумієте, депресія – це дно страждань. Це і порожнеча, повне ігнорування життя навколо тебе, і нерозуміння, як з цього вирватися, і небажання вирватися. Бо немає ні сил, ні бажання боротися. Ти нібито існуєш, ти живеш, ти посміхаєшся, ти фарбуєш губи червоною помадою, ти гарно вдягаєшся, ти, ти працюєш, ти привітний. Депресія – це такий стан, його не вловиш і не вгадаєш по людині. Я пам'ятаю, коли я ще вчилася, показували нам фотографії людей, я не пам'ятаю, людей двадцять, усміхнених, привітних, молодих, років до тридцяти. І нас питали так, ну, філософське питання, звичайно, риторичне, як ви думаєте, хто з них страждає депресією? Ну, ми почали там гадати. Ну, ніхто не вгадав цю блондинку з червоними губами, усміхнену, з вінірами, що у неї все закінчилося. Ну, вона обрала кінець життя. Розумієте, тому е, депресія – це найгірше. І якщо ви вже відчуваєте початок, Єдина рекомендація, чи біжить з цієї країни, повернення, звичайно, на батьківщину буде мати також свій стрес, чи дуже срочно звертайтесь до спеціаліста, шукайте. Бо ще спеціаліста, поки знайдеш свого, також час можна загубити багато часу. Ви скажете: Еліно, але депресію можна страждати на батьківщині. Так, можна захворіти на батьківщині, а можна і не захворіти. А в еміграції ти захворієш майже вісімдесят відсотків точно так. Дуже часто нові іммігранти, які щойно приїжджають, вони дивуються і сердяться, що іммігранти, які українці, які вже давно живуть в цій країні, що вони такі злі, що вони такі агресивні. Але відповідь, вона на поверхні після того, що, що ви послухали. Вони застрягли, на жаль, в цьому етапі, в депресивному, і не можуть з нього вирватись. І чи всі вирвуться? Ну, звичайно, ні, ми про це вже поговорили. Тому що вони нічого і не робили. Вони і не усвідомлюють. Чи усвідомлюють, але вже зневірились. Дуже індивідуальні історії. Дуже індивідуальні. Тому ви так зарано не судіть тих, хто там давно вже живе за кордоном, що вони проходять і що вони пройшли, і чи вийшли вони з цього депресивного періоду. І зазвичай всі ютубери, блогери, психологи чомусь завершують, що от є цей період, треба вийти, чи в ньому залишитись. Але насправді попереду ще два періоди. Два шалених, прекрасних, чудових періоди. Просто дуже важливо, можливо, я дам цей поштовх хоч одній людині, яка зрозуміє, що необхідно, якщо ви за кордоном застрягли в цьому депресивному періоді, якщо ви вийдете, попереду ви почуєте, що буде, як все буде чудово у вас складатися, яке буде відчуття щастя внутрішнє, ви будете щасливою людиною. Все це можливо. Головне, перше, це інформація, далі це робота зі спеціалістом, робота над собою, усвідомлення, прийняття і праця, праця, праця. Вийти з депресії треба, можна. Я знаю багатьох людей тут, в Сполучених Штатах, які сидять на антидепресантах і перейшли в новий період, але не досягнули останнього періоду, останнього етапу. Так також можливо, але я не сторонниця антидепресантів. Вибачте, я не сторонниця абсолютно. Я вважаю, що психолог на легкому етапі, якомусь апатичному, чи психотерапевт На більш складному етапі. Ну, якщо, звичайно, вже, як до мене звертаються люди, у яких вже думки такі, виходячи за рамки роботи психотерапевта, то, звичайно, тут просто необхідні антидепресанти, тут необхіден лікар, я відправляю до лікаря-психіатра, звичайно, це вже не моя парафія, але мені здається, що на самому початку можна схопити за хвост цей жахливий стан і попрацювати з ним. Так, це не два-три рази попрацювати, але поборотися за себе воно того вартує. І от якщо ви вийдете зі цього стану, то ми переходимо до наступного етапу, який називається етапом діяльності, етапом активності. Нарешті внутрішні резерви, ваш мозок, він звільниться від стресу, він захоче жити, квітнути, робити, відкривати бізнес, бути наповненим, жити новою справою, новою родиною, новими можливостями. І щось буде виходити, не виходити, але вже відчуття нещасності від невдач просто не буде. Ви не будете цього відчувати. І в цей період ви і накопичите гроші, ви заробите на хати, на автівки. І це не будуть останні гроші, чи кредити на тридцять років, чи ще щось. Тобто ви не тягнете на собі далі цей тягар іммігранта, я вже потерплю заради дітей. А діти дивляться на вас і думають, це найгірше, батько, мати, що ви мені даєте за приклад терпіти. І насправді, можливо, все ж таки треба проживати щасливе життя, якщо ми про дітей турбуємось. А якщо ви не турбуєтесь про дітей, а терпите, то тоді не треба говорити, що це заради дітей. Це заради ваших нездійснених мрій, це заради терпіння, заради того, щоб рідня в Україні сказала, от молодець, у нас той та живе в Сполучених Штатах, яка гордість. Тобто, ну, як мінімум, не треба себе обманювати і собі наодинці то можна відповісти чесно, що до чого, чого ви терпите. Нарешті ми дійшли до щасливого фіналу імміграції. От він той секрет, чому ми їхали і до чого ми прагнули, щоб відчути в собі щастя, наповненість, що ми живі. І давайте я перед тим, як розповім і завершу цим етапом сьогоднішню серію, я нагадаю, що я сказала на початку, коли ви в ейфорії, а потім в туризмі, і ви починаєте інтегруватися, купуючи такий самий одяг, копіюючи поведінку тих іноземців, серед яких ви опинилися. Чому в цьому помилка, ви прямо зараз дізнаєтесь. Останній період, останній етап називається бікультуралізм.
коли ви можете в собі наповнювати дві культури рівноцінно. Але основне ключове слова – рівноцінно зі своєю культурою, зі своєю особистістю. Тобто, якщо на протязі всіх етапів, особливо виходячи з депресії, ви працювали з гарним спеціалістом, який вам нагадав, хто ви є, який ви веселий, який ви класний, який ви по своїй природі душевний чи романтичний, коли вам психолог разом з вами нагадали, яким ви стали, яким ви можете стати, показав ваші достоїнства, ваші принади, яка ви прекрасна, чудова людина, скільки у вас сили. Тобто, коли ви пропрацьовані, то ви можете і контактувати, і поважати, і любити цих іноземців, і стати частиною їх культури, не гублячи, не втрачаючи те, що ви українець. З гідністю ви говорите: я українець, а я люблю так вдягатися, а я вмію так їсти, готувати, а ми отак дітей вчимо, а у вас дуже класна оця річ, тому у мене вдома і так, і так. Я розмовляю українською, я розмовляю англійською, я можу і так, і так це файно робити професійно. І оцей етап, отут людина вже може розслабитись, тут вона вже повноцінна. І себе не загубила, і іншому навчилася. Ну, як Тарас Григорович Шевченко нам казав, і свого не цурайтесь, і чого, чужого навчайтесь. Яка істина? Отакий у нас Тарас Григорович, справжній психолог. А я всім бажаю здоров'я, фізичного і психічного. І нехай імміграція стане сходинкою до щасливого майбутнього. А так воно і буде. З вами була Elina Shevchenko.